Вітаю, мене звати Оксана Маланчак, я є засновницею Дому Подології. Ми займаємося розвитком української подології по всій Україні. Останні два роки, окрім подології, я ще розвиваю керівників і власників подологічного бізнесу. І сьогодні зі мною в розмові найепатажніша постать української подології Олександр Циганенко. Вітаю! Кілька слів про себе.
Друзі, вітаю вас. Спочатку я привітаю наших глядачів, бо я знаю, нас будуть дивитися. Я думаю, десь нас залишилось в Україні двадцять чотири мільйони, значить двадцять чотири мільйони, двадцять три мільйони без одної людини, без мене, бо я вже це бачив. Я зараз входжу в епоху бізнесу, я відкриваю власну клініку. І от, начебто, я працюю в державній структурі, я все розумію, процеси державної структури. Я прийшов в приватний бізнес, і воно все різне. Воно, воно кардинально відрізняється від моменту якого? Головного, бо ти, коли ти працюєш в державній структурі, ти не керівник, ти, ну, займаєш якусь ланку, над тобою завжди є хтось вищий. А в бізнесі ти керівник, над тобою нема нікого.
І вся відповідальність на тобі.
Да, і оця фраза там, як я сказав, так і буде, це не формальна фраза, це так і буде, що якщо ти сказав, що ми сьогодні там піднімаємо ціну, знижуємо, фарбуємо, не фарбуємо, робимо ремонт, відкриваємо центр, закриваємо, то ти потім повинен відповісти, і це буде наслідки. Коли я прийшов до тебе, я зрозумів, що всі бізнеси будуються однаково. В принципі, всі бізнеси будуються однаково. Єдине, що в чому різниця, це менталітет. От з ним дуже важко боротись. І от в цьому проблема подологічного бізнесу, що у нас дуже багато ФОПів, і вони не рахують, як ти кажеш. І вони дійсно не рахують. І от я, наприклад, перше, що виніс з себе, що в мене буде фінансист. І вже в журналі в мене є людина, яка рахує. Я не рахую. Вона мені каже, що там... Я, я таки дивлюсь, мені проплати падають там за рекламу. Я такий, о, дофіга заробив. А фінансист мені каже, ніхіра, ми не заробили ще. Тут моя зарплата, тут ця, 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 і вільні гроші залишаються ось так. Зайшло стільки, а залишилось стільки. І оце є проблема входу в подологічний бізнес.
Дуже часто людям здається, що там багато грошей.
Дуже багато... Да, всі люди думають, що подолог – це, ну, мультимільйонер. А як вони рахують? Дуже просто. десять людей в день, тисяча п'ятсот гривень педикюр, тисяча п'ятсот гривень скоба. Значить, три тисячі з пацієнта. десять на три тисячі, тридцять тисяч в день, помножимо хоча б на двадцять робочих днів, полляма.
Фінанси в нас на курсі трошки інакше рахувалися.
Да, да, ну от у нас є, і я це вдячний.
<laughs> Я пам'ятаю, я пам'ятаю ту фразу, як після цього курсу ти сказав, я щось не зрозумів, <laughs> де, де там заробіток, де там гроші.
А,
Виглядало все набагато краще. Ну, насправді там є заробіток, але якщо його правильно рахувати, якщо його планувати.
Так і є. От, наприклад, я вже, ну, завдяки тобі, і я зрозумів, що подологічний бізнес, він не може бути монобізнесом. Бо я зараз розк-, ну, роздивлюся на це не як людина, яка хоче допомогти, а яка хоче зробити, ну, як бізнесмен, да? Бо бізнесмену один з головних моментів – це прибуток, який є.
Прибуток. Бізнес створюється для прибутку.
Да, да. Тобто високі матерії – це дуже гарно, але якщо в тебе рентабельність мінус, то високими матеріями ти жити не будеш.
Тобто дуже важливо пробудувати структуру. Що буде в цьому бізнесі, як буде працювати, для чого.
Оце найголовніше, ну, напевно, я би сказав так, що о, поки в тебе нема структури, нічого шукати приміщення. Тобто, поки ти не, не е, зрозумів, що ти будеш будувати, і я вдячний, от я коли почав будувати клініку, я приїхав, до тебе ж приїхав, подивився, е, ну, щось скопіював, щось додав, щось прибрав. І поки ти не зрозумів, яка є модель, нічого шукати кабінет.
Розкажи про це, чи важливо в бізнесі довіряти чи контролювати?
Е, довіряти не можна. Ну, це, знаєш, ні, я в якому плані?
Прям зовсім не можна.
Це, як кажуть, там, е, брат, сестра, е, дружина в бізнесі, друзі найкраще. Це гірший варіант. От особливо, бо там, де є гроші, там завжди будуть конфлікти. Тому моє бачення, що треба контролювати. Ну, контроль, довіра може бути, але на одній довірі далеко не підеш, бо чоловік зраджує дружині, дружина чоловіку, діти кидають батьків, але ми всі один в один момент довіряли один одному. А там, де є не сто гривень, а є сто тисяч доларів, які можна отак взяти, то це дуже велика спокуса для людини.
Ми говоримо зараз про контроль а, камери спостереження, чи ми говоримо про якийсь інший вид контролю?
Ні, ми, як я кажу, контроль як керівника за процесом.
І, які інструменти в цьому можна використовувати?
Ну, я використовую один з моментів, це я тобі вдячний, тому я тут сижу.
Як на тебе? Що ти використовуєш, плануєш?
Чому? Тому що я використовую декілька інструментів. Перший інструмент – це момент того, що я делегую обов'язки. От я перестав займатися, раніше в мене журнал на мені, завідування на мені, подологія на мені, проекти на мені, навчання на мені, книжка на мені, все на мені. Я приходжу ввечері такий, блядь, що в день не закінчив? Чому в двадцять чотири години, а не тридцять шість? І оце я там робив сторіси, там, дивіться, в дванадцять ночі я працюю. А потім зрозумів, що людям не треба така історія. Люди хочуть бачити, що в дванадцять ночі я сплю. А в шість ранку я там, я, да, я в шість ранку прокинувся, але не для того, щоб піти на роботу, а щоб ся-, ся-, стати на сап і поплисти. А всі працюють. Тобто, перше, це делегування, контроль. Ну, бо, і потім ти контролюєш тільки одну ланку там, вищого керівництва, чи, ну, ту, яку ти вибрав собі. А інші вже донизу. І ти питаєш не, Давайте казати прямо, генеральний директор Макдональдса не приходить до працівника Макдрайву і не питає, ти знаєш, ти погано працюєш. В нього є людина, якій він каже, ви знаєте, нам поступило скаргу, що погано працюють там Макдрайву працівники. І вони йдуть вже по ланці вниз, поки не йде до Петі, який відповідає за саме в цьому Макдональдсі, за Катю, яка на Макдрайві. І потім, ну він же сам до нього не їде, не каже так, ви вибачте, я сьогодні з Америки вилітаю в Україну, бо в Харкові там, чи в Вінниці, в Макдрайві у нас скарги погано працюють. Ну це не делегування. А, а тут є момент довіри. От тут є момент довіри, коли ти довіряєш свої обов'язки якійсь людині. Ну, я би сказав, що сильно ти їх не довіряєш, ти їх продаєш. По...
Ну, ти це робиш через якісь документи, стандарти, ти прописуєш все, що вони мають.
Да. Да.
Як змінилося твоє ставлення, твоя думка про керівника? Яким він має бути?
Я тобі хочу сказати, що керівник – це не друг, не подружка, не коханка. Я, наприклад, зразу, ну от, я давно собі завів такий е, момент, що на роботі не можна заводити ніяких там відносин. Е, на жаль, в колективі або на радість в мене гарні відносини з, е, з співробітниками, і це мені заважає їх, е, з ними працювати. І от один з посилом, з яким я прийшов на курси, е, я не вмію звільняти людей.
Ти навчився?
А, ні, я знайшов людину, яка вміє.
Тобто ти, ти це делегував?
Е, да, да, но я зрозумів, що без цього не можна. Коли ти на курсі сказала цього, як керівник, сказала, я, цього бухгалтера треба звільнити, він не відповідає. Я думаю, я думаю, нічого собі, так просто. І поламала людині життя. Потім я думаю, почекайте, а чого вона треба її жаліти? Вона ж моє життя теж ламає. І от, наприклад, я зрозумів, що керівник – це не подружка. Це дійсно Оксана Ігорівна, Олександр Олегович. І, от, і так воно має бути.
Ну і від тебе залежить робота всіх решта, якщо одна людина буде ламати роботу всіх.
Е, ти правильно сказала, що ті, хто ламає, треба показово звільняти.
Тому ти мусиш приймати це рішення.
І як показує практика стадного інстинкту, всі залишаться. Бо коли вони розуміють, що там, ай, нас не звільнять, тут бабах, Катю звільнили. Сказали, Катя, дякую, до першого числа більше ми в тобі не, не потребуємо. До речі, там Олена вже на твоє місце зібралася, твоя краща подружка. Ну, вона прийде, ми їй трошки зарплату ж підвищимо на дві тисячі. І всі інші скажуть, так, ні, якщо Катю так звільнили, то ми теж посидимо.
Ти вже відкрився? Коли ти відкриття?
У двадцять шостому році. Я відкриваюсь в лютому. Ну, маю відкритися в лютому. Ще в мене... Просто я роблю, як ми з тобою обговорювали, все по закону. І от в цьому є складність. Тобто можна відкритися швидко, красиво, а потім всім платити. Но я хочу працювати як дім подології в білу. Я хочу, щоб я не спав ночами і думав там, Кому мені завтра занести, щоб до мене не прийшли. Я хочу, щоб я спав і знав, що ні, до мене можуть прийти. Ну, зрозуміло, бо якщо є людина, є людина, стаття не знайдеться. Ну, щоб я спав спокійно. Тому для того, щоб це зробити, треба отримати всі дозвіли. Це бюрократія, це довго.
Ну і плюс ти робиш медичний заклад, ти не просто відкриваєш дім подології.
Да, це я роблю медичний, і все рівно це все бюрократія. І вона потребує дозволів, рішень, планування, ліцензії, відповідних норм. А як у нас в міністерстві кожен документ має вилежатись. От якщо йому треба на підпис двадцять один день, значить він буде лежати вісімнадцять.
Скажи, ти коли заходив в курс, ти знав правила, що має бути діючий бізнес, мають бути працівники, і коли ти заходив, то ми говорили про те, що до того часу ти відкриєшся. Ну, так сталося, що ти не відкрився до того часу. Просто для інших, хто буде заходити. Чи варто йти на цей курс, якщо у тебе немає ще діючого бізнесу? Воно дає якісь мінуси.
Е, я скажу так. Я скажу так. Е, нема кращої інвестиції, ніж в себе. Я давно це зрозумів. От коли ми купляємо книжку, ми інвестуємо в себе. Коли ми, наприклад, граємо в комп'ютерну гру, ми мінусуємо від себе. Ну, це, ну, є розвиваючий комп'ютерний. Е, скажу прямо, як людина, якої не було. Е, це досвід. Якщо у вас є гроші, а найкраща інвестиція – це в себе, можна сміло заходити. Ну, якщо навіть я... Да, буде важко, буде незвично, буде незрозуміло, але ти зрозумієш, куди рухатись. Тобто, в чому суть? Багато людей, вони заходять в бізнес, у них є бізнес, і вони не знають, куди рухатись. Вони не знають, що треба, ну, що перша людина, яка повинна в тебе з'явитися після бухгалтера, це адміністратор. Ну, і до цього багато хто росте, в них вже п'ять найманих працівників, а, а, не, а адміністратора досі нема.
Адміністратора досі немає.
Да, і або там тьотя виконує функції бухгалтера, там щось подає, щось це, і потім вони дізнаються, що квет на продажу косметики треба окремо, чи на продажу взуття там треба окремий квет. Да, ну, там.
Але я, знаєш, я зараз зекономлю гроші багатьох людей. В таких випадках краще просто взяти в мене бізнес-консультацію. Це буде дешевше <laughs> і це буде корисніше в яку сторону.
Ти знаєш,
Все-таки вже, ну, були ж завдання такі, які
є друга частина курсу без бізнесу.
тобі вона була важка.
Ну, в мене є плюс, що я завідуючий відділення, то я якось це моделював.
Ти зміг виконати просто завдання в іншій структурі, а в кого не буде, то, то це, ну, це виліт.
Да. Да, і в іншій структурі. Да. Це виліт, однозначно, це кнут. Це кнут, і я пам'ятаю, що два завдання не виконано, ми всі виконували. Чесно тобі сказати, а може це і класно, це буде стимулювати людину щось відкривати. Бо нема нічого кращого, ніж... От невдача, вона стимулює. З однієї сторони, ти пішов, в тебе не вийшло, вона або тебе ламає, або стимулює. А життя завжди нас вибирає в таке, ставить в одну позу, да, як кажуть.
Який з модулів для тебе був найціннішим?
Фінанси. Чому? Тому що я зрозумів, що це не моє. Ну, от просто це, да, я просто я посидів в цих табличках, я поробив, офігел і поняв, що це не, ну, це взагалі не моє.
Що це треба делегувати?
Тобто я можу контролювати, що, ну, приблизно, да, розуміти, де, ну, це вищитувати кожну серветочку, там, капельку, це не, не мій. Ну, це просто не моє. Я взагалі з цифрами, я творча людина, для мене цифри це, це вбивство часу.
А від якого модулю ти найбільше кайфував?
Е, від облаштування кабінету. Там я міг, давайте тут так, тут так.
Воно якраз було в процесі, коли ти планував все, і воно тобі було корисним.
Да, да, я планував клініку, я, наприклад, в мене там, я вирішив клініку собі взяти синій підоконник. Підвіконня синє, от з меблею, воно буде дуже красиво там дивитися. І оце, і від цього я отримав задоволення. От з цього модулю, там, де треба, ну, як шафки підписати, стерилізаційна, з цього я отримав. Я, наприклад, не знав, що так можна робити, але я бачу, що це е, роботу, бо я викладаю в центрах, де ця система впроваджена, так як в центрі Базилевської, і ти відкриваєш і зразу бачиш, що там є. Ну, тобто тобі не треба шукати. Тобто, яку б ти кабінет не сів, якщо масочка повинна лежати в першому ящику, в всіх кабінетах вона буде лежати в першому, не в шостому, не в десятому, а саме в першому ящику. І це дуже зручно, тому що це автоматизм. І неважливо, де, да, де подолог сів, там, ну так є і в школі, давай казати прямо, якщо у нас починається школа вивчення з абетки, ніхто не починає війну і мир з першого класу.
Стандарти спрощуємо.
Так і в, а чомусь в подології всі йдуть, давайте починати навчатися зі скоб. Давайте от вивчимо три Т О, аркаду, фрезера там. Так ти ж не вмієш педикюр робити. Ні, ти не вмієш стерилізувати. А навіщо? Так що тут е, такий момент.
Кому б ти порадив цей курс?
Е, ну, взагалі, я б нікому його не радив. Чим менше конкурентів, тим нам легше. Але я розумію, що це утопія в якому плані. Якщо ринок не розвивається, я теж тупію, і я не буду розвиватись.
Як ти розвиваєшся?
Наприклад, е, от ти розповідала такий момент, що в тебе в, в центрі, якщо йде дощ, всім видаються е, дощовики.
Дощовики.
А я був, да, клієнт.
Клієнтам. Не, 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 не спеціалістам, клієнтам. <laughs>
А я був в ресторані, вони пішли далі, вони купили одноразові парасолечки. І я розумію, що в мене будуть одноразові парасолечки, бо дощовик на шубу не надягнеться.
Угу.
От не надягнеться. І вона сама не одягне, а парасолечку – це вже красиво.
Я тобі більше скажу, тиждень назад мої дівчата теж прийшли, сказали, що треба парасолі тепер.
От, бачиш, ми, і до чого я це...
<laughs> Синхронізувались.
І оце розвиток. І в плані, ну, я пораджу першим людям, ті, які тільки почали на себе працювати, от тільки на себе працюють, і, і вони розуміють, що вони просто вже втомилися, бо вони сім'ї не бачать, дітей не бачать, чоловік вже від них пішов, бо вона весь час на роботі.
Зрозуміти, що треба брати адміністратора, ну хтось повинен це штовхнути. І другий момент – це людям, які вже вийшли на якийсь етап і зрозуміли, що вони десь застопорилися. От, от е, на якусь зону плато. От був ріст, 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 потім плато, і от вони з цього плато вверх-вниз, вверх-вниз, нікуди. От. І третя категорія – це люди, у яких є просто гроші, і вони просто хочуть відкрити подологічний бізнес. Знаєш, от, і я завжди скажу, що от треба вміти вчасно уходити. От я, наприклад, вже все менше і менше навчаю, не тому, що там, а тому, що я розумію, що є багато молоді, яка це робить, ну, не більш професійно, більш емоційно. Для мене навчання, воно вже, воно є емоційно, але я вже вигораю. І я хочу піти, ну, я, наприклад, планую, що коли я відкрию клініку, я вже майже не буду викладати.
Яким ти себе бачиш в українській подології в майбутньому?
О, я вже, ти ж бачиш, журнал, освіта, в асоціації, я хочу керувати міжнародними відносинами. Керівна посада, я буду творити, творити.
Ти творець.
Да, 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 я от, але тут треба вчасно зрозуміти, що треба йти. От е, просто взяти і піти. От я завжди пишався з цього плані Ющенка. Він взяв вчасно, сказав, все, я більше не буду президентом. Взяв і пішов. І все, і ніхто, ніхто не чіпає. Сидить собі бджоли. Так і в подології треба вчасно сказати, типа, да, як в великому спорті.
Як в великому спорті. Головне вчасно піти зі спорту, і тоді лишаєшся.
Да, і от тут, і тут вчасно треба або піти до когось працювати, або, або найняти когось, і хай під твоїм іменем працює хтось інший.
Завжди починаємо бізнес-курс, що коли ти працюєш сам на себе, це не про бізнес. Це самозайнятість і це дорога в нікуди насправді.
Ну так воно і є, бо, наприклад, ти захворів, все.
Ти, ти не то, що ти не заробляєш, ти втрачаєш.
Да, бо оренду треба платити.
Оренду треба платити, так.
Навіть в відпустку їдеш, втрачаєш.
Це завжди множиш на два відпустку. Витрати на відпустку і витрати на те, що ти не працюєш. Ну, насправді, рідко хто так рахує. Я пам'ятаю, ми починали на одному з курсів, коли ми говорили там про заробіток, то, наприклад, ті дні, коли колектив йде в корпоратив, вони просто не рахувалися. Хоча, насправді, це збитки. Один день простою центру – це, це витрати, це оренда, це витрати, тому це все треба рахувати.
Ну це оренда.
Короткі питання з короткими відповідями. Питання, на які треба коротко. Раз, раз.
Добре.
Окей? Що по-іншому ти почав робити після курсу?
Я зробив свій вихідний.
Круто. Е, чи була думка на курсі, Боже, що я тут роблю?
Да, мені хотілося його кинути.
А ну, розкажи про це, зараз ми до того вернемося, чекай. Як ти сприймаєш вартість курсу? Чи вартувала вона цього?
Я не жалію. Я взагалі вважаю, що ну, його треба зробити довшим і дорожчим.
Е, опиши одним реченням викладача, тобто мене.
Ну, що я тобі, харизма, ти, харизма, харизма.
Добре, і давай повернемося до е, моменту, коли ти думав, боже, що я тут роблю, і ти хотів кинути цей курс. Що це було і чому?
Було два таких моменти переломних. Перший момент, другий момент, почну, це фінанси. Я просто сів, ну, думаю, яке я відношення до цього маю.
Угу.
Ну, тобто, це було таке. А перший момент, спочатку, коли тільки курс почався, знаєш, я до цього проходив різні курси, і вони йшли як по підручнику. Знаєш, там, ви повинні це, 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 тоді ви отримаєте це, це, це. А тут ми почали з самого себе. І оце був внутрішній супротив. Типу, я ж, блядь, охуєнний, а мені тут розповідають, що ти повинен зробити собі вихідний. Потім ти такий сидиш, думаєш, ну вона ж права. Ну, типа, понеділок вихідний день, там, чи вівторок, там, ну, неважливо. В суботу, неділю, я тепер не працюю в суботу, неділю. Ну, тобто, ні, я можу попрацювати, якщо мені хочеться там щось, ну, там, потворити.
Ти, ти почав менше заробляти?
Я почав більше заробляти. <laughs> Я, наприклад, можу там взяти кальян, покурити і там набросати план майбутнього якогось свого розвитку.
У тебе з'явився час подумати.
Цього. Да, а я не став менше заробляти. І я помітив, що на курсі е, нема чоловіків, тому що чоловіки не хочуть йти навчатися до жінок. Це психологічно важко.
А варто?
Ну, ти знаєш, це, напевно, така травма, бо тебе ж дружина вдома весь час повчає. До цього, до цього тебе повчала мама, потім віддала бабусі, бо ти ж підріс.
Потім вчительки в школі, в основному жінки.
Да, потім тебе повчала бабуся, потім школі, і школі. Потім ти одружишся, тебе починає дружина повчати. Ну, а перед цим момент коханок, там, дівчат, інших. І тут ти вже начебто дорослий, сформований чоловік, приходиш і тебе знову повчають. Ти
Добре, я тобі задам ще останнє питання, вже ми по часу виходимо. На твою думку, чи відрізняється жіночий погляд на бізнес від чоловічого?
однозначно відрізняється. Ну, давай так я скажу, що інструменти залишаються в бізнесі одні і ті самі. Вони не... Але чоловіки зовсім по-іншому.
Ще скажи мені таку історію, як ти вважаєш, чи варто е, працювати в партнерстві з кимось?
Варто, якщо чітко прописані умови. От ми з тобою працюємо в партнерстві, у нас чітко все прописано. От партнер... Я ж про це кажу, там, де є гроші, повинно бути все прописано. Якщо це партнерство в бізнесі, повинні бути рамки, критерії і зони відповідальності.
Домовленість на березі.
Вона повинна бути прописана.
Угу.
Я, наприклад, я про що скажу, я тепер подологам більше не позичаю грошей.
Взагалі не позичаю. У мене позичили не один.
Ти розповідав.
Та, до сих пір я, я попрошайничаю свої гроші.
Ти коли будеш відкривати центр, то будуть прописані всі стандарти, протоколи, так як ми вчили.
Е, да, я їх прописую, але мені здається, що я буду переписувати. Чому? Тому що коли почнеться робота, то те, що я бачу в...
Воно вже все зміниться до того часу, насправді.
Да, те, що я бачу в теорії, і те, що буде в практиці, я думаю, що вони будуть переписуватися.
Ну, насправді, стандарти і протоколи – це та річ, яка ніколи не буває сталою. Вона пишеться не один раз, вона пишеться е, основа, і протягом роботи, під час того, як всі працюють, воно завжди доповнюється, змінюється. Це дуже живий документ, його неможливо написати, поставити в папочку, щоб він лежав.
Я знаю, що в тебе є окремий курс стандарти і протоколи, чи якась лекція є.
Є.
Ну, да. Я, я просто побачив потім в цих...
Протоколи роботи – це більше протоколи роботи саме для подологів, а це не стосується всього бізнесу, але та теж у нас є такий курс.
Ну, це буде однозначно. Воно буде, у мене буде стандарт. Я вважаю, що є, це як в медицині.
Ну, тобто це важливо. Головне, щоб, що хочеться донести, що це важливо в бізнесі.
А бізнес, бізнес без стандартів неможливий. Ну, от, це хаос. Все, де нема...
Але, але так працює дев'яносто відсотків подологічного бізнесу в Україні на сьогоднішній день, на жаль.
Я тобі скажу чого. Їх годує не подологія. Тобто є ще хтось, хто їх годує.
Спонсорство.
Яке спонсорство, так.
Це був Олександр Циганенко. Дякуємо, що прийшов, дякую, що був на курсі. Я думаю, ми з тобою ще будемо бачитися, коли ти відкриєшся, ще будуть питання.
Да. Звісно, звичайно, буде. Я е, хочу тобі сказати, що я, наприклад, е, е, вважаю, що одна голова гарна, дві краще.
Приходи, дзвони, пиши. <laughs>
Но я ще... У нас є теж ще люди, які ведуть подологічний бізнес. Саме цікаво, що я з ними теж консультувався, але, в принципі, модель, що у тебе, що у них, побудови якісного бізнесу, вона одна і та сама.
Ну, весь бізнес будується насправді однаково.
Да, він один, ну, майже одинаковий, але, ну, є нюанси, да. Ну, є нюанси. Е, напевно, це нюанси керівників. О, більш якісь емоційно внутрішні. От я, наприклад, емоційна людина. Я можу приймати емоційні рішення. І я з цим борюсь, бо я розумію, що керівник не може приймати емоційні рішення. Ну, тобто, якщо на емоціях там мені хтось нахамив, але він гарно робить роботу, то, можливо, я винен в тому, що йому він мені нахамив. А можливо, він винен. То треба розібратися, потім його звільняти або не звільняти. А не так, що...
На завершення від Олександра Циганенко: хто керує емоціями, той керує світом.
Да.
Дякую.